У Тернополі дорого вженився син екс-мера. Для весільного кортежу перекрили півміста. Депутата від «Слуг», який у кварталі грав корупціонерів, упіймали на корупції. А фракція Порошенка незаконно збагатилася на облігаціях. Цей день настав. Що чекає на тих, хто не встиг оновити дані в ТЦК? Біла халатність. Офтальмологи на Тернопільщині долікували людей до сліпоти. І у кінці цього відео Ющенко повертається. І з чим пов'язана медійна активізація колишнього президента? Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Якщо ви є дитиною впливових батьків, то ваше весілля приречене на успіх. Так сталося і у Тернополі, адже 13 липня там одружився другий син колишнього мера Тернополя Романа Заставного, Андрій Заставний. Святкування урочистостей відбулося прямо у центрі міста, у ресторанах мережі «Сім'я ресторанів файного міста», які, між іншим, належать першому сину екс-мера Петру. Розмах весілля там був неймовірний, двіж був на весь центр. Там навіть для простих людей дороги перекрили, адже спеціалізовані машини зволожували асфальт навколо ресторану, щоб гостям було комфортно і щоб весільний кортеж молодят не запилився. Проте самі жителі Тернополя не оцінили такі гуляння під час війни.
Хай молодята живуть довго та в любові і мають багато діточок. Але, шановні, має бути якась межа у розмаху весілля. Перекривати вулицю, бо там пани гуляють, то це занадто. Ех, теж хочу, щоб заради мене вулицю перекривали, коли іду в мак, але, на жаль, звичайний смертний.
Син екс-мера Андрій Заставний, якому 28 років, одружився на 33-річній місцевій моделі Ларисі Цетнар. І Ларису, як каже близьке оточення Заставних, дуже полюбили у новій родині. Настільки, що вона у свій дівич вечір, який був у червні, відгуляла у Парижі. Попередня кількість гостей невідома, так само, як і список запрошених. Але, судячи із масштабів, два поверхи, двох ресторанів, то відвідувачів весілля було багато. Таке шикарне весілля не відбулося, якби татусь, колишній мер міста Тернопіль, був чесним і у часи свого правління не пригрів би собі майже весь бізнес у місті та області. А як вам такі гуляння під час війни? А що це у нас тут?
Це скарб.
Ні, не скарб, а черговий корупційний зашквар мандатоносця. Цього разу героєм, що хотів отримати на лапу, став нардеп від «Слуги народу» Микола Задорожній. Слуга цей украй обнаглів і вимагав хабару голови Охтирської сільської ради, аби у того не було проблеми з ремонтом, увага, водогону.
У березні 2024 року нардеп висловив прохання голові сільської ради на Сумщині надати неправомірну вигоду за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону в Охтирському районі Сумської області. Його відкат, як з'ясували НАБУ і САП, становив 10% від загальної суми укладеного контракту, а ще 4% призначалися для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів. За даними слідства, йдеться загалом про суму 3,4 мільйони гривень.
Ну, але очевидно, що це тільки верхівка айсбергу, і не виключено, що наварився на державі цей хапуга солідніше. Бо зараз це звучить як тупий жарт. Але Задорожній очолює тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань використання коштів бюджету, спрямованих на облаштування фортифікацій, а також на виготовлення та закупівлю БПЛА для військових.
Це мерзость.
Я зараз навіть не можу уявити, скільки він там міг украсти. Дарма що комісія діє менше 2 місяців. У слузі закінчення розслідування чекати не стали і турнули корупціонери з фракції, виключать його із ІТСК. А тепер просто гляньте ось це відео.
Итак, начнем. Первая миниатюра «Покращення життя вже сьогодні».
На відео саме Микола Задорожній, і покращення у вигляді депутатського мандату до нього прийшло після того, як він грав корупціонера у команді «Брати Гагаріни» у гумористичних проєктах 95-го кварталу. Коротше, дожартувався до Верховної Ради. Ну а як вам? Смішно? Але тепер головне питання – притягнуть його до відповідальності? Чи все закінчиться лише підозрою? От що ви думаєте? Напишіть, не стримуйтесь. Ще одна історія про інших клоунів із-під купола, можливо, не таких смішних, але не менш здібних. Партія «Європейська солідарність» має своє бачення, як правильно треба йти в Європу.
Дорогі друзі, сенсацій не буде.
Наче в воду дивилися, Національне агентство із питань запобігання корупції зловило партію Порошенка на махінаціях. Депутати привласнили собі 35 мільйонів гривень із держбюджету. Оце так допомагають армії.
Позвоніть своїм хлопцям. Спитайте їх, яка це сьогодні бажана потреба на фронті.
І схема виявилася достатньо простою. Україна виділяє на діяльність партій кошти. За ці кошти «Європейська солідарність» накупила державних облігацій, що прямо заборонено законом. Потім депутати продали ці цінні папери, а відмиті таким чином мільйони вивели на свої рахунки. Таким чином команда Сивочолого заробила на державі декілька разів.
Жму руку, обнімаю.
Але і це не єдина схема. «Європейську солідарність» спіймали на корупційній схемі із регіональними бізнесменами. Бізнесмени вигравали державні та комунальні тендери на великі суми, а потім масово вирішили віддячити партії нашого гетьмана і поповнювали її рахунок на сотні тисяч.
На рахунки Львівського та Дніпропетровського осередків партії у другому кварталі надійшло близько 290 тисяч гривень. Доходи донорів також не відповідають сумам пожертв. У цих же регіонах близько 500 тисяч гривень задонатили люди, які вигравали державні та комунальні тендери на суму понад 50 прожиткових мінімумів. Внески подібними порушеннями були й в звітах за інші роки, проте їхня сума була меншою.
До речі, махінація із державними облігаціями, певно, улюблена схема у Порошенка, бо таке вже не вперше. Раніше через свій банк олігарх уклав у держоблігації 156 мільйонів гривень, які українці донатили в його фонд, з яких він отримав відмитими 50 мільйонів гривень. То депутат чи все ж таки бізнесмен? Епопея із оновленням даних триває. І сьогодні у тих, хто ще не встиг оновити дані, ще є можливість, так би мовити, заскочити в останній вагон. Позаяк від завтра за неоновлення даних почнуть штрафувати. Власне, наша Анастасія Дмитровська розбиралася із тим, що у нас там із оновленням даних.
18 травня у силу вступив закон про мобілізацію. Власне, цей закон зобов'язав чоловіків призовного віку оновити свої дані. А на це саме оновлення даних держава відвела 2 місяці. У Міністерстві оборони кажуть, що сьогодні оцінюють загальну кількість військовозобов'язаних десь у 10,5 мільйонів чоловіків. Тоді як оновили свої дані за ці 60 днів щось близько 4 мільйонів чоловіків. І, власне, із оновленням даних від самого початку було досить багато питань. Позаяк протягом усіх 60 днів, відведених на оновлення даних, у ТЦК та ЦНАПах черги росли у геометричній прогресії. Варто визнати, що так як і передбачалося, ТЦК та ЦНАПи просто фізично б не змогли оновити дані такій кількості чоловіків. Помічним тут став додаток «Резерв Плюс». На початку від напливу він теж ліг, але потім, як то кажуть, трохи оклигався. Та попри такі от складнощі із процесом оновлення даних, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук каже, що за ці 2 місяці дані можна було оновлювати чи не по декілька разів на день.
Я думаю, що часу було дуже багато, достатньо для того, щоб оновити свої дані. Ну, можу за власним прикладом сказати, що це не було проблеми, можна було оновлюватися хоч по кілька разів на день. Тому, я думаю, тут мова йшла про персональну відповідальність наших громадян. Можливо, хтось звик, що ця персональна відповідальність, вона його не стосується. Але є війна, є закони, їх треба виконувати. Тим більше у плані мобілізації.
І ось тут ми переходимо до найцікавішого. Так а що буде із тими, хто дотепер свої дані не оновив? Адміністративна відповідальність, себто штраф від 17 до 25 тисяч гривень. А от за несплату штрафу можуть арештувати майно або ж обмежити у праві керування авто. Якщо ж сума штрафів перевалить за 160 тисяч гривень, то ці кошти держава зніматиме із рахунків порушника.
У випадку, якщо на рахунках коштів не буде, то на торги виставлятимуть майно.
Якщо людина не оновила свої дані, їх там декілька десятків полів персональних даних і там до 10 полів службових даних, і при цьому у держави є обміни по цим даним з іншими реєстрами, то на людину такий штраф не накладається.
Досить активно зараз розганяють історію з тим, що штрафи нібито накладатимуть автоматично.
Законом України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом 3 місяців від моменту виявлення цього правопорушення до 1 року з моменту його вчинення.
Крім цього, повістки вручатимуть, так би мовити, по-новому, а тих, хто на ці повістки не реагуватиме, оголошуватимуть у розшук.
Щодо оповіщень, да, дійсно, вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис по аналогії, як це відбувається при запрошенні до суду. Дійсно, дані людей будуть передаватися в розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку. Але це закон, це діюче законодавство, яке ми маємо виконувати і забезпечувати прозорість такого виконання.
Ну і, власне, далі поговоримо про тих, хто дані оновив. І одразу спойлер: не усіх чоловіків, які оновили свої дані, будуть призивати на службу.
Тому не всі громадяни, які оновили облікові дані, будуть призвані на військову службу. Це, я ще раз повторюсь, створено для справедливого підходу, щоб держава бачила всіх на військовому обліку.
Нині оновили свої дані близько 4 мільйонів чоловіків, і ця цифра значно більша за потреби українського війська. Ще один момент у тому, що подекуди на нових рекрутів навіть не вистачає тренувальних майданчиків. Відповідно, є проблема із тим, щоб одягнути та озброїти аж таку кількість чоловіків. Власне, оновити дані можна буде і після 16 липня, але тут уже будуть ризики отримати штраф чи навіть опинитися у розшуку. А ви вже оновили свої дані? Якщо так, то діліться своїм досвідом у коментарях. Будемо розбиратися із тим, чи дійсно такий страшний вовк, яким його малюють.
Пам'ятаєте, учора ми розповідали історію про те, як паркувальник відмовився обслуговувати людей українською. Ті викликали поліцію, а поліція стала на бік паркувальника. Копи зганьбилися незнанням законів. Ось ця патрульна взагалі порівняла мовний закон із написом на паркані.
Тож я вам щойно відкрив офіційну сторінку
Яку офіційну? Ви просто написали.
Покажіть, там неофіційна стаття.
мовного омбудсмена.
Та нема там такого, покажіть.
Стоп, послуги в Україні державною мовою.
На заборі он теж написано. І ви вірите цим істочникам.
Власне, знайомтеся, батько цієї самої патрульної Валерій Бузило.
У 2023 році Бузило було затримано. Про це писали ЗМІ. Він організував схему по влаштуванню у поліцію фіктивних співробітників та отримував зарплату за них. Як би це дивно не було, Валерій Бузило – діючий поліцейський. Він командир конвойної служби Головного управління Національної поліції в Одеській області.
Крім цього, Бузило – колишній співробітник «Беркуту» і, ймовірно, брав участь у розгоні Майдану. І ось тут мені, так би мовити, принагідно хочеться звернутися до поліції Одеси. Як вам пан Бузило на посаді? Його минуле ніде не тисне, ну і дочку він виховав, як бачимо, у кращих традиціях ждунів руського міра. Коротко про те, як недбалість лікарів може коштувати вам дуже дорого. На Тернопільщині медики пообіцяли людям повністю відновити зір завдяки дієвим та надійним лікам. Проте вводили пацієнтам препарат підробку.
Після проведеної експертизи стало відомо, що медики вводили пацієнтам заборонений до застосування препарат підробку, результати хімічного аналізу якого не відповідали оригіналу.
Як результат, дві людини повністю осліпли, 13 людей осліпли на одне око, загалом ускладнення або погіршення самопочуття отримали 22 людини. Більше того, за цей препарат горе-лікарі вимагали по 2 тисячі з кожного за ефективне лікування. Людей запевнили, що це найдієвіший препарат, який є безпечним.
Він виходить після уколу, чекає 2000 в руки, це все.
Тепер трьом офтальмологам та завідувачу відділення загрожує до 8 років за ґратами. Зараз планують оголосити підозру ще декільком людям із керівного складу. Немає слів, якщо чесно. От кому нам довіряти, якщо не лікарям? Цікаво, а вам доводилося зустрічати у своєму житті таких от шахраїв у білих халатах? Діліться своїми історіями у коментарях. Порох молодиці у тіктоці на мотоциклі, Тимошенко співає своєї про зраду. Добре, що не про газ. А Ющенко, якщо ви раптом про нього забули, схоже, намагається повернутися у велику гру. Певно, мети бджоли вже набридли. Ми помітили дивну активізацію колишнього президента у мережі. То з якою ж метою Ющенко увірвався у тренди і відроджує свій імідж та репутацію, розбиралася Катерина Пахальчук.
Він дає інтерв'ю.
Головна сила сьогодні українців – це наша цільність, це наша єдність. Причому я слово «національне» хочу підкреслити.
Віруситься в Тіктоці
Артем, будеш мед?
Ні, я не люблю мед.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Вибачте.
і знімається з коміками і артистами для збору донатів.
Це так. Це так.
Коротше, хоч і на президентській пенсії, але Віктор Ющенко зараз на слуху. І, як ви бачите, не через минуле, а через теперішнє. За останній рік-два третій президент дав, певно, стільки інтерв'ю, скільки не давав за останні 10 років. І його медіаактивність лише росте. І тут логічне запитання. З якого дива 70-річний політик знову сів перед телекамерами? Невже життя без політики не має сенсу?
Коли закінчувалась моя каденція, я зараз думаю, як це почуття характеризувати. Відчуття того, що ти зробив те, що ти хотів зробити.
Але його дії набагато красномовніші і, здається, є ще порох у порохівницях, або ж просто надихнувся Байденом, який у своєму віці з політики не йде і все ж таки хоче уваги, політичної в тому числі. Хоча поясненням його активності може бути і просто хайп чи співпадіння, але все по порядку. Останні роки Віктор Ющенко присвятив себе музеям, культурі і Тарасу Шевченку. Він від цього прямо таки кайфує і намагається внести свою лепту у розвиток цієї галузі.
Знаєте, як Шевченка, я так люблю, я так її, я так люблю свою Україну убогу, що проклянув святого Бога, за неї душу погублю.
Проте інколи у Віктора Андрійовича прокидається внутрішній політик, який хоче того Ющенко чи ні, каже, натякаючи на теперішнє життя.
Це марний день, воно все впусту.
І тоді вилазять ось такі гучні новини з такими не менш гучними заголовками.
Ми маємо зруйновану до небаченого рівня нашу економіку.
І у цих, здавалось би, полярних темах є дещо спільне – час цих откровень. Всі вони нові і актуальні. А ці два інтерв'ю взагалі були минулого місяця з різницею у якийсь тиждень. То що це? Невже Ющенко торгується сам із собою і намагається вибрати команду, у якій грати?
Політика чи народ?
Я б сказав, політика.
Бо, аналізуючи його інтерв'ю, складно сказати, якому напрямку він все ж таки надає перевагу. Вчора він говорить про те, як перемогти Путіна і чи варто з ним домовлятися.
Слухайте, про які переговори з Путіним сьогодні можна вести мову?
А сьогодні про історію, культуру і національну ідентичність українців.
Якщо ти хочеш процвітати, якщо ти хочеш гарно жити, будь ласка, спочатку не ігноруй національне питання.
І знову ж таки, це все прямо таки свіжачок. Коротше, питань у нас багато. Дуже. І наші інтереси хвилювання підігрівають і люди, які у мережі останнім часом часто пишуть: «Ющенко – найкращий президент». З такими заголовками роблять відео, такі ж пишуть і коментарі.
Цей чувак дуже крутий, я би хотів його бачити президентом. Він гарна людина, просто вийшло, що на той час українці не були готові для його політики.
Якщо навіть не президент, то якимось прем'єром я його все ще бачу.
І це не порохоботи під відео у сивочолого на байку, а цілком реальні люди, які чи то ностальгують, чи то реально хочуть бачити Ющенка президентом знову.
Так розумію, заміна зараз якась готується.
Але цікаво інше. Перше, чи хоче цього Ющенко? Друге, що він може запропонувати? І головне, коли? Бо сам він проти проведення виборів зараз.
Я проти, звичайно, проти.
Якщо порівнювати двох колишніх президентів, Порошенка і Ющенка, то шанси, як не дивно, у них одинакові. Гетьман в політиці, в опозиції, принаймні сам так каже, і з армією, принаймні на відео. У Ющенка два перших пункта немає, але є дещо інше. При ньому не було війни. Це, звичайно, не зовсім його заслуга, але факт. А ще можна згадати історію з отруєнням і те, що Росія всіма правдами і неправдами хотіла його замінити, що, власне, і вийшло. Але знову ж таки, якщо Росія була проти, він їм невигідний, а от Україні навпаки.
Коли ми говоримо про вибори у 2010 році, якщо ми хочемо чесні перед собою бути, то виграли оті маленькі Януковичі, яких дуже багато, яких мільйони, мільйони.
Але чи вистачить цього політичного капіталу, щоб повернутися у велику політику? Чесно, я не знаю. Але цілком можливо, що Віктор Андрійович, хоч і не афішує, але розраховує, наприклад, на крісло хоча б міністра культури, бо в темі він дуже глибоко і робить все це публічно. А ви як думаєте, з чим пов'язана така медіаактивність Віктора Андрійовича? Пишіть у коментарях.
Тим часом Безугла таки дострибалася. Комітет Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки вирішив зняти Мар'яну Безуглу із посади голови підкомітету із питань демократичного цивільного контролю. Про це заявила Ірина Геращенко. Проте Мар'яна все ще залишається заступницею голови комітету та народною депутаткою.
Щодо відкликання Безуглої з поста заступниці голови комітету, то Офіс блокує це рішення і керівництво ВР не виносить цю постанову в залу.
Таких чортів в Раді у нас багато.
Сама ж Безугла заявила, що її зняли із посади у відповідь на правду про проблеми ЗСУ.
Реакцією комітету на правду про проблеми в ЗСУ та звернення військових сьогодні стало голосування щодо мого зняття з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю. Тези: не можна дискредитувати військове керівництво, скоро комбригів будуть знімати через Фейсбук і так далі. Утрималися 4 нардепи. Колеги, підкомітету не існує, бо ви до нього не доєдналися, з нічого знімати. Комітету в нас практично не існує.
Каже, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Що ж, будемо стежити. До речі, дуже цікаво, що ви думаєте про такий формат новин, як у нас. Ми з колежанками завжди читаємо ваші коментарі і дослуховуємося до обґрунтованих зауважень. Тому пишіть. А ще підпишіться на наш канал і поставте лайк, бо це допомагає просуванню цього відео. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Переможемо!